Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі, лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сараю в купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири, хитрий який, він гірку не робив. Вдома сидить та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, що пішов гірку робити, а він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби йому не можна. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, адже й кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп. 10 разів падав, ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає. Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягати. Посипає поперед себе, а сам лізе все й вище й вище, видряпався нагору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову геп носом. Адже ковзани по піску не їдуть. Лежить Костя на животі й каже: як же тепер по піску кататися? І порачкував униз. Тут прибігли хлопці та дівчатка. Бачать, гірку притрушено піском. Це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя, я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька, і я не міг на неї залізти. Ах ти розумник! Бач, що вигадав. Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер нам кататися?
Костя каже: "Може, коли сніг піде, він накриє пісок, от і можна буде кататися". "Та сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися". "Ну, я не знаю", каже Костя. "Не знаєш? А як зіпсувати гірку, ти знаєш, а як виправити, не знаєш. Давай бери лопату". Костя зняв ковзани і взяв лопату. "Засипай пісок снігом". Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалося, що він ще збоку лопатою сходинки видовбав. Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипле.